Вітаю пані Олену у Києві. Знаю, ви тут проїздом. Дуже дякую за можливість, що прийшли до нас, що ми з вами познайомилися, і тим самим ми дізнаємося, як створюються книги у жанрі фентезі. Зокрема, сьогодні поговоримо трошки про книгу «Громовий амулет». Знаю, повість вийшла під час повномасштабної війни. Скажіть, чи планувалася ця книга вийти раніше, можливо, чи все вийшло по плану?
Мені також дуже приємно сьогодні бути тут. Я хочу сказати, що у цієї книги взагалі досить цікава доля, і від перемоги рукопису на коронації слова до видання пройшло понад 5 років, і за цей час книга змінила і видавця, і змінила назву, оскільки рукопис був під назвою «Скарб вікінгів», а зараз книга йде під назвою «Громовий амулет». І, звичайно, повномасштабне вторгнення дещо сплутало наші плани, тому що якраз напередодні готувалася вже остаточна редактура книги, але, звичайно, довелося зробити досить довгу паузу, але врешті-решт таки книга вийшла в світ, чому я дуже рада.
Добре, ми теж раді, що книга вийшла, є можливість ще одна книга в жанрі фентезі, яку ми можемо почитати. Скажіть, будь ласка, суто для себе запитую і думаю, нашим глядачам теж буде цікаво, тому що особисто я думаю, що жанр фентезі, тобто він створюється десь також у якомусь або незвичному місці, або, можливо, автор створює для себе якесь особливе місце. Наприклад, іде в ліс писати, чи, може, вночі під ковдрою пише. Розкажіть, як взагалі створюється цей жанр?
Я не можу сказати, щоб я писала в якомусь там особливому місці чи за якихось особливих обставин. Хоча щодо обставин, можливо, так, тому що книга, власне, про археологічну експедицію, про історичний фестиваль. І в цих фестивалях, які проходили в нашій Шестовиці в Чернігівській області, я 10 років поспіль брала участь, і це було дуже цікаво, це справді було надзвичайно атмосферне місце, тому, можливо, якщо з цього боку сказати, то на написання книги якби надихнуло незвичайне місце і не дуже звичайні події, тому що справді на час фестивалю там все перетворювалося дійсно на таке невелике містечко, як тисячу років тому воно було, і тому дійсно це така певна незвичайна атмосфера, звичайно.
Угу. Але писали ви, як зазвичай, за комп'ютером, тобто вдома чи на роботі в офісі, правильно?
Да, да, писалося за звичайних умов.
Так, добре. Тому що моя фантазія <laughs> зовсім інша.
Тобто, як ви вже сказали, виходить, ваша повість ґрунтується на реальних подіях. А чому така назва і чи реальні герої цієї повісті?
Ну, герої, можна сказати, що прототип головної героїні – це моя донька Святослава. І, що цікаво, ну, коли я писала, вона ж була ще менша, а зараз, чим старше вона стає, я дивлюся, що ці риси, вони дуже вгадуються, що вона, ну, любить якби в якісь пригоди встрягнути. Я думаю, що, ну, за таких фантастичних обставин дійсно вона б могла влізти в якісь <laughs> такі незвичайні події. Ну і також там згадується археологічна експедиція, зокрема, от, керівник експедиції, він там якби згадується побіжно, але описуючи його, я мала на увазі Володимира Петровича Коваленка, вже нині, на жаль, покійного, засновника цієї археологічної експедиції, багаторічного її керівника, натхненника. Також, ну, тато головної героїні трошки списаний з мого чоловіка, друг, так би мовити, ну, це збірний образ, тому що вона більш не любить справді гуляти з хлопцями, ніж з дівчатами. І теж, ну, збірний образ, можна сказати, певних її знайомих хлопців. Тому так, можна сказати, що на реальних подіях, і тим більше, що, власне, сама зав'язка, з якої починається цей курган, який розграбували чорні археологи, насправді його не розграбували, але в 2006-му справді в Шестовиці знайшли дуже багате поховання знатного вікінга, і навіть приїздили науковці з Норвегії, аби ознайомитися. Ну, це було одно дійсно з найбагатших от за останні роки знайдених поховань. Там була і зброя, і прикраси, і фактично цю сенсаційну знахідку я вирішила обіграти у фантастичному ключі.
Як цікаво. А чи є там героєм ви цієї повісті?
Що
Ви сказали, що є прототип доньки, згадується чоловік.
таке?
А чи, можливо, вклали ви десь себе в цю повість?
Ну, не знаю. Я взагалі намагаюся, якби, щоб автора було якомога менше в творах, тому, мабуть, я там тільки, ну, не знаю, якось віртуально <laughs> працюю.
Ага, тобто ви тільки автор. Дякую. А чому саме така назва «Громовий амулет»?
Ну, тому що, власне, громовий амулет – це одна з тих знахідок, які були в цьому кургані, які от не поцупили ці археологи, і головна героїня його знаходить серед цього розграбованого кургану. І громовий амулет – це так званий молот Тора. Це у скандинавів були такі обереги у вигляді, ну, воно не дуже нагадує молот, воно більше такий, якби топірець нагадує, ну, власне, от як на обкладинці зображений. І це був оберіг, такий бог грому, Тор, і скандинавські чоловіки, вони, власне, носили такі обереги, які приносили воїнську удачу, і тому така назва.
Угу. А чому раніше назви, ви казали, були інші?
Ну, мені здавалося, по-перше, неофіційна, ну як неофіційна, коли вже студентам вручали такі якби грамоти за участь цієї експедиції, то експедиція мала таку неофіційну назву «Скарб вікінгів», власне, ця Шестовицька. І тому що там далі йдеться про скарби, які герої мають знайти в кургані Скальда, то я подумала, що, ну, в принципі, така назва підійшла. Але порадившись з редактором, ми вирішили, що буде більш доречна ця.
Так, дуже цікаво і насправді хочеться цю книгу залишити як певний такий дійсно амулет від нас, а ще як ви додали таку розповідь, то так дуже хочеться. Знаю, що таким слоганом цієї книги є коротко, яскраво. Щодо коротко, дійсно, повість не наскільки велика, тобто швидко, легко можна прочитати, всього 144 сторінки. А щодо яскраво, який там фрагмент такий самий-самий яскравий?
Ну, це не зовсім слоган книги, це рубрика на сайті «Зоряна фортеця», у них рубрика огляду фантастичних новинок, ну, де невеликі статті, а саме от коротка така вижимка про книгу.
Угу.
Тому це назва рубрики, а не слоган книги.
Угу.
А ну, дійсно, тому що там справді невеликі оглядаються от ті, що три попередні, то це були все підліткове фентезі, можна сказати. І дійсно коротко, тому що, ну, сучасні підлітки, ми всі знаємо, що вони дуже багато читати не люблять, таких якби талмудів не дуже люблять читати, тому, ну, якби намагалася, да, максимально вмістити події, і це, а яскраво, ну, мені здається, взагалі яскраво якби побачити очима сучасних підлітків, побачити іншу епоху, інші, ну, це справді середньовіччя була яскрава епоха, це така, ну, карнавальна, і всі ці, якби, містичні події.
Угу. Коротко стисло.
Ну, мені здається, що тому яскраво такі феєричні трошки.
Угу, дякую. А чи буде, знаємо, що є ще інші повісті, а чи буде якесь продовження цих героїв цієї повісті?
Ну, я над цим замислювалася. По-перше, це буде, звісно, залежати від того, як читач сприйме книгу. Ну, судячи вже з тих відгуків, які мені перші надходять, то, в принципі, сприйняття дуже позитивне, і я думаю, що можна замислитися над продовженням. А що саме це буде? Можливо, це буде подорож у часі в якісь інші епохи цих же героїв. Скажімо, от дуже цікава польсько-литовська доба, скажімо, в Чернігові, і вона мало досліджена. Це таке, якби, ну, лицарська доба, це класичного такого лицарства, в принципі, воно було б цікаво. Можливо, це буде якесь більше пов'язане з заглибленням у якусь скандинавську міфологію, бо дуже багато істот таких потойбічних цікавих.
Можливо, буде більше на фольклор зроблений акцент. Ну, власне, я так уже дуже прицільно над цим не думала, це так тільки якісь...
Поки що ідея. Ну і ваша донька вже підросла, тому вже теж є нові риси, напевно, характер змінився, тому є з чого взяти.
Да, да. Ну, <laughs> да, да.
Я знаю, що крім того, що ви письменниця, ви працюєте в бібліотеці.
Так.
Розкажіть, як сьогодні молодь, зокрема підлітки, відвідує бібліотеку і чим вони вас найбільше дивують?
Ну, взагалі я можу сказати, що от школярі, підлітки – це одна з таких категорій, які досить добре відвідують бібліотеку. Ну, перш за все, не будемо якби собі дуже лестити, вони програмову літературу беруть. Але все-таки не тільки, раз вони вже прийшли в бібліотеку, то вони мають змогу ознайомитися з різними новинками, зокрема, мальописи їх дуже цікавить. У нас їх не так багато порівняно з книжками, але я дивлюся, що дуже вони цікавляться. Коли от проводили ми нещодавно зустріч саме для студентів коледжу, ну, це десь 15-16 років, то вони всі, от їм коли робили огляд новинок, їх насамперед цікавило саме фентезі, мальописи і фентезі. Кінг, там інші автори, тобто вони справді оцей жанр фантастичний, вони дуже полюбляють і так зацікавилися, ну, дуже було їм цікаво. А що вражає мене, ну, от сучасна молодь, дуже багато талановитих дітей. У нас була кілька років назад літературна школа, саме для дітей і підлітків. І у них вони настільки цікаво пишуть, і що мені подобається, у них немає авторитетів, ну, в гарному сенсі. Тобто, як там писав якийсь класик, їх це не хвилює, вони пишуть по-своєму, і це класно, можливо, там воно десь трошки, ну, якось стилістично, але це все виправляється, але головне, що у них немає оцих ось шор, немає якихось певних рамок, тобто вони експериментують як хочуть. Це дуже класно, тому що це майбутнє нашої літератури, і мене це дуже тішить.
Відкрито. Клас, дуже приємно, і я прям з задоволенням захоплююся, що все ж таки українське фентезі розвивається, і що саме ви його розвиваєте. Це дуже приємно, тому що ви розповідаєте із таким захопленням, тобто видно, що ви любите свою справу.
Так, я люблю і читати, і писати, власне, ну, і пишу, власне, те, що хотіла б прочитати сама, тому що якщо не цікаво мені, то як я можу зацікавити когось іншого?
Да. Так, звичайно. Да. Тобто, якщо з душею, то і з душею приймаємо. Це абсолютно вірно. Хочеться ще трошечки дізнатися про себе, про вас, перепрошую. Тобто, як ви зрозуміли, що ви Будете авторкою саме жанру фентезі, і з якого віку ви почали писати?
Ну, взагалі я писала ще зі школи. Спочатку це вірші були десь в молодших класах, можливо, ще до школи, потім якісь казки, але от конкретно що фентезі, це почалося десь, мабуть, з першого курсу університету, коли я прочитала «Володар кілець» Толкіна, і я подумала: вау, ну, оце я хочу, ну, принаймні, хоч якось наблизитися до цього еталону. І перша моя фантастична повість я її написала на третьому курсі, потім вона трошки вже відредагована вийшла пізніше у журналі «Український фантастичний оглядач». Це було таке, якби, слов'янське фентезі, ну, альтернативна Київська Русь, альтернативний напад монголо-татар. Ну, зараз, можливо, якби, ну, я її потім пізніше перечитувала, вона видається дещо наївною, не знаю, можливо, з нею можна було щось зробити більш, ну, але на той час, ну, я журнал її взяв до друку, то, певне, ну, все-таки якийсь рівень вона мала.
Угу. Ну, звичайно, ми ж всі розвиваємося, і все, що ми писали, ми можемо удосконалити, і це нормально. А скажіть, чи можуть події, що відбуваються в Україні, також лягти в основу якоїсь вашої книги?
Ну, власне, я завжди дотримуюсь такої думки, що фантастика, вона не має в лоб описувати події. Тому мені дуже не подобається зараз тенденція, коли деякі фантасти от просто беруть там, наприклад, події там Майдану чи війни і додають тільки туди якихось персонажів, які там, скажімо, нашим воякам допомагають. І воно якось виглядає, ну, не знаю, мені це не подобається.
Угу. Скривлено.
Я дотримуюся такої думки, що воно має бути у символах, в якихось алегоріях, скажімо, Толкін, ну, він актуальний зараз, ми дивимося, скажімо, у орки, тому що це якби воно більш довготривале.
Угу.
І якщо казати там про символізм, скажімо, якісь алегорії, то от у моєму новому романі, який я дописувала на Краківській літературній резиденції, ну, він дорослий або так, десь, скажімо, 16-18+, то там дійсно присутній цей символізм, там напад драконів, але там описано, ну, це фактично як ворожі літаки. Я просто описала свої враження, коли я була в Чернігові, дійсно над головою пролітає цей літак, і воно, в принципі, там вгадується. Але в лоб подій навряд чи я буду описувати.
Угу. Угу. Зрозуміло. А на початку нашої зустрічі ви говорили те, що ваша книга розпочалася із фестивалю.
Так, це був фестиваль «Коровель». Він проходив, власне, спочатку кілька перших років на базі археологічної експедиції, ну, тобто і учасники там жили в таборі експедиції, а потім, коли він уже розрісся, він став міжнародний, там приїздили з інших країн, з Польщі, ну, і з Росії, з Білорусі тоді приїздили, власне.
Угу.
От, і, по-моєму, навіть з Норвегії якось були. І він уже, звісно, треба було більше місця для розміщення учасників, то він перемістився через поле, там, ну, з одного боку експедиція, а туди ближче до річки був фестиваль, стояли ці всі шатра, тобто турніри проходили, автентичні танці, покази костюмів, концерти бардівської пісні, ну, такої на історичну тематику.
Мгм.
Дуже був цікаве таке атмосферне дійство. Шкода, що, ну, він 10 років він проіснував, потім він якось уже так сходив трошки після 14-го року, вже, звичайно, ні.
Мгм.
Кілька років був інший, «Сіверські вікінги», да, він називався, але він проходив вже не в Шестовиці, а в Чернігові, там на березі річки.
Мгм.
Ну, це було вже трошки не те.
Мгм. Тобто, можна сказати, що ви письменниця, ви бібліотекар та ви ще й археолог?
Я не археолог, археолог мій чоловік, а я історик.
Ага.
Ну, у мене спеціалізація якби фольклор, етнографія, але я приїздила саме на цей фестиваль, а чоловік у мене брав участь у турнірах, <laughs> тому так.
Мгм. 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 Як цікаво. А головна героїня, яка якби ваша донька, чи бачить вона у цій сфері, що і ви з чоловіком, якби поруч, чи в історії, чи в археології, чи...
Ні, вона, ну, я не знаю, наскільки це добре чи погано, але я на неї намагаюся не дуже тиснути. Ну, по-перше, історія у них ще тільки перший рік була у школі, я, ну, якось особливого захоплення не побачила історією.
Мгм.
Вона хоче бути ветеринаром. Вона дуже любить тварин, прямо аж, ну, дуже-дуже.
Мгм.
І вона хоче бути ветеринаром, і я, в принципі, схвалюю її. Також вона в театрі грає, тобто така більш трошки пише, але у неї вигадувати сюжети швидко виходить, але потім їх записувати, вона їх ліниться.
Мгм.
Тому так, вона поки в пошуках себе.
Мгм. Мгм. Дуже приємно було з вами познайомитися. Запрошуємо наших читачів, слухачів обов'язково познайомитися з цією повістю, тому що дійсно такі короткі фентезі зазвичай мотивують і надихають. Тому запрошуємо глядачів до перечитування книги, а ми з Оленою попрощаємося.
Дякую за цікаву розмову.
Хоча, до речі, ще останній такий момент. Ми наразі знаходимося в бібліотеці шрифтом Брайля тут у Києві. І чи наскільки актуально створити цю книгу шрифтом Брайля?
Ну, такі проекти, вони завжди актуальні, тому що для дітей от, з вадами зору, з вадами слуху, ну, я маю на увазі взагалі, то дуже важливо, щоб вони мали доступ так само, як і їхні ровесники, до літератури. На жаль, це зараз у нас трошки не приділяється цьому увага. І мені здається, що це дуже важливий соціальний проєкт, який, ну, звісно, повинен бути якомога масштабнішим.
Тобто можна очікувати цю книгу шрифтом Брайля на цій полиці.
Ну, я сподіваюся, що так, все-таки, ну, це.
Все, тоді продовжимо обов'язково розмову ще з такою книгою. Дякую вам дуже.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.